В Біблії є написана історія одного мужа Божого, який мав дуже велику силу, історія Самсона. І цей муж Божий, він робив волю Божу до якогось періоду свого життя. Але так сталося в його житті, що він зламався. І він почав грішити. Він відступився від Бога. Його зловили вороги, вони обстригли йому волосся. І в нього пропала його сила, заковали його в ланцюги, викололи очі. І він сліпий молов довгий час на жорнах, працював на своїх ворогів. І коли він смирився, коли він почав просити в Бога і казати: Боже, верни мені силу. І наш добрий люблячий Бог, він вернув Самсонові силу. І все, що я хочу сказати, якщо ти низько впав, і ти не знаєш, що робити далі, прочитай історію про Самсона, смирися перед Богом, попроси в нього прощення, і Бог, Він верне тобі силу. І Бог, Він дасть тобі спасіння.